В цьому році дим та неприємний запах у місті та районі непокоїть місцевих жителів як ніколи. Траплялись дні, коли місто було повністю затягнуте димом. Люди неодноразово звертались до лубенської влади зі скаргами, часто нарікаючи на те, що горить сміттєзвалище. Та, як виявилось, горить аж у селі Шершнівка Лубенського району та селі Тарасівка Хорольського району, де зайнявся поверхневий поклад торфу. І кожного разу, коли вітер повертається в нашу сторону, лубенцям доводиться дихати їдким смородом. Тому на подолання стихійного лиха з 21 жовтня тут в цілодобовому режимі від Державної служби з надзвичайних ситуацій залучено 14 одиниць техніки та 48 чоловік особового складу.
З техніки це пожежна насосна станція. Вона може видавати насос 110 літрів в секунду. Також від неї прокладено магістральна лінія 150 рукавів близько 1,5 кілометра. Зараз гасіння ми проводимо далеко від насосу. Також ми прокладаємо рукава меншого діаметра, так як рукавів більшого діаметра не вистачає. В даний час, в даному місці є прогари глибиною до 1 метра, так як їх тяжко тушити, ми проводимо замивання. По самій місцевості це йде канал, він виник після того, як розливалася річка, і даний луг він наповнювався водою, і цей канал він був, так, ну, як сказати, меліоративним каналом, що не давало змоги горінню поверхневим залежів торфу.
Також з 19 жовтня в селі Великоселицьке Оржицького району та в селі Романівка Глобинського району триває ліквідація торф'яних пожеж. На сьогоднішній день у 4 районах Полтавської області здійснюється гасіння торфу на загальній площі близько 174 гектара. В цілодобовому режимі залучено зведений загін від Державної служби з надзвичайних ситуацій Полтавської області у складі 97 чоловік та 43 одиниці техніки. Рятувальники борються з пожежами і закликають населення дотримуватись правил пожежної безпеки.
Шановні громадяни, бережіть природу, так як бачите, ціле літо була засуха, немає опадів, опадів згідно довідки метеостанції, нашої Лубенської метеостанції, на ближайший період не передбачається. Хочу застерегти всіх, відносьтесь бережно до природи, не паліть, будьте обережні при відпочинку, не залишайте багаття, так як це зможе призвести до значних матеріальних збитків, а також збитків природи навколишньому середовищу.
Тетяна Тарадник, Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».